Тож всім привіт-привіт! А у нас з вами обідня руханка з пані Ксенією. Пані Ксенія, дуже раді вас бачити, вже заскучали. І е, пропоную починати. Підготуємося. Поїхали!
Привіт, привіт, Міша, давай, вимикай вже всі свої картинки, бо я хочу бачити тебе, а не тваринок. Ніаніла, вважаю, тобі буде трошки незручно в окулярах. Так, сідаємо, спинка рівно, лопатки ззаді з'єднали позаду. І поїхали, голова вправо-вліво. Тільки голова, нічого більше не рухається. Вперед-назад. Повертаємо носик в один бік, в інший. Тягнемо носик на мене. Ще більше. Ще. Друге підборіддя. Зробили друге підборіддя. Тягнемо носик до стелі і на стелі малюємо носиком своє ім'я. Малюємо на стелі, на стелі. Повне ім'я. Є. Тепер тягнемо носик до підлоги і пишемо своє прізвище. На підлозі. Вниз, вниз, вниз. Наче у нас довгий носик. І тепер тягнемо носик вперед і в повітрі перед собою пишемо стільки, скільки вам років. Перед собою. Супер, є. Тепер ручки е, до плечей, і ми по черзі одне коло ліктем, друге, одне, друге. Але зупиняємось. Стоп, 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 стоп. І тепер швидше. Одне, друге, одне, друге. Зупиняйте, зупиняйте. І так само назад. Одне, друге, одне, друге. І поїхали. Молодці, клас. Два ліктя вперед, назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Лікті в різні боки. Один лікоть вверх, другий вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відкрили ручки.
Поєднуємо перед собою і в різні боки. Уявляємо, що тут у нас дуже важкі гантелі. Вперед, назад, вперед, назад. Ручки зажали, начебто дуже важкі гантелі. Ще на силі. Один, два. Тримаємо важку гантелю. Три, чотири. Я вже втомилась. П'ять, шість, сім, вісім. Тепер гантеля вниз, вверх. Вниз, вверх. Тримаємо. Один, два. Лікоть рівно. Кут дев'яносто градусів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Встряхнули ручки. Замочок. Дуже-дуже сильно-сильно в інший бік. Хвилька, велика. Велика, велика, велика. Молодці. Є. Підіймаємось. Піднялись. І велике коло стегнами малюємо. Велике-велике на максимум. В один бік. Один. І в другий бік. Ще, ще, ще. Тепер вісімку малюємо. Є. Підняли одне коліно до себе. І стопою малюємо коло. До себе і від себе. Тепер носочок на себе вниз, на себе вниз. І друга ніжка. Коло в один бік, в другий, до себе, від себе, до себе. Є, о, в мене аж хруснула ніжка. Тепер ми ручками доторкаємось до підлоги, колінка рівні, голова вниз, і ми доторкаємось до підлоги. Один, два, три, чотири, п'ять. Встаємо в планочку. Я чекаю вас. І ми по сім разів піднімаємо праву ручку, ліву ручку, праву ніжку, ліву ніжку. Поїхали. Один, два, три, чотири. Молодці. П'ять, шість, сім. Друга ручка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер ніжка рівна. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Друга ніжка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Відпочиваємо.
Відпочиваємо. Зараз ми будемо робити по сім разів таку планочку. Стоїмо на руках і торкаємо себе е, долонькою до плеча. Один, два, так, сім разів. Потім сім разів ми будемо йти лікоть, рука, лікоть, рука, лікоть, рука. Приготувались? Стаємо в планочку. Разом зі мною. Ніхто не поспішає. Планка на колінах, на носочках. Поїхали. Один, два, три. Ану, станьте в планку. Чотири. Богдан. П'ять, шість, сім. І тепер лікоть, лікоть, рука, рука. Це було один. Два. Єгорчик, що не робиш? Три. Чотири. П'ять. Шість. Молодці. Сім. Відпочиваємо. Подивлюсь на вас, бо щось ви почали лінуватись. Що це таке? Софійка, привіт. Так, Нестор, Соломійка працюють. Бачу, бачу, молодці. Наступна вправа. Ми стоїмо в планці і піднімаємо. Зараз я розверну килимок свій. І піднімаємо одночасно праву руку, ліву ніжку по п'ять разів на кожен бік. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Друга. Один, два, три, чотири, п'ять. Є. Супер. Зараз ми поєднуємо всі ці планки. Ми робимо три рази одна рука, три рази друга рука, три рази ніжка, три рази друга ніжка. Потім ми робимо три рази плече, три рази лікоть рука і три рази рука-нога, рука-нога. Зрозуміли? Готові? Поїхали. Перша рука. Один, два, три. Друга. Один, два, три. Ніжка. Один, два, три. Ніжка. Один, два, три. Плече. Один, два, три. Лікоть. Один, два, три. Молодці. І поїхали рука, ніжка. Один, два, три. Другий бік. Один, два, три. Супер! Ви круті! Так, спробуйте зробити по п'ять разів. Так? Супер! Тільки я тепер буду на вас дивитися і буду рахувати. Хочу вас трошки підкоригувати. Добре? Робимо гарний вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Встали. Потрясли ручками і ніжками. Потрясли, потрясли. Потрясли, потрясли. Ще один вдих.
Видих. Приготувались. Стали в планочку. І я рахую. По п'ять разів. Поїхали. Одна ручка. Один, два, три, чотири, п'ять. Друга ручка. Один, два, молодці. Три, чотири, п'ять. Ніжка одна. Один, два, три, чотири, п'ять. Друга ніжка. Молодці. Один, два, три, чотири, п'ять. Плече. Один, два, три. Супер. Чотири. Молодці, тримаємось. П'ять. І лікоть. Один, два, три, чотири, п'ять. І остання рука, нога. Одночасно. Один, два, три, чотири, п'ять. Другий бік. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Супер! Ви круті! Давайте мені п'ятірочку. Камеру мені п'ятірочку. Є, клас! Втомились чи ще ні? Гарний вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Стаємо на ніжки. Ручки поміж ніжок. І тягнемось ліктями до підлоги. Один, два, три, чотири, п'ять. І ще. Один, два, три, чотири, п'ять. Зачепились долоньками за підлогу і збираємо ніжки. Збираємо, збираємо, збираємо. Тримаємо. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. І присідаємо, не відриваючи п'яточок. Оп. Присіли, щоб п'яточки залишились на підлозі. Є? А тепер відриваємо п'яточки на високих носочках, ручки в боки. І ми повинні встати, а колінка і п'яточки повинні бути разом. Встали і присіли знов. Все на носочках. Треба зробити десять разів. Один, два. Повністю присідаємо. Три. П'яточки і коліна разом. Чотири. Ручки в боки. П'ять. Шість. Сім. У мене колінка розходяться. І вісім. Оу, дев'ять. Десять. Є. Встряхнули ніжки. Зробили гарний вдих. Видих, сідаємо в султанчика.
Султанчика. Робимо гарний вдих. Видих, ручки за спинку, замочок вивернули і нахиляємось вперед. Вперед, тягнемо ручки. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. І останній вдих. Видих. Ще один вдих і затримали подих. Не дихаємо, ніхто не дихає, не дихає. Все повітря. І ще раз вдих. І видих. І поаплодували собі, які ви молодці. Зробили сьогодні важку планку. Ви круті. Як ви себе почуваєте? Супер, Богдан, бачу. Ой, хтось там смайлики показує. Катеринка, в тебе така прикольна. Смайлики зверху і знизу.
Так, а в нас пані Ксенія ручки є. А, Софія хотіла щось запитати?
Можна ще трошки позайматися?
Ще трошки.
Звичайно. За...
Так.
Давайте проголосуємо. Хто ще хоче, то ще трошки прозаймаємось. Так, тут тільки одна.
<laughs> Да, всі просто вже, певно, втомилися. Софійка, ти трошки пізніше доєдналася, тому а, трішки не втомилася. Можеш обов'язково позайматися, адже ти пам'ятаєш всі вправи, які пані Ксенія а, показувала. Богданчику, ти хочеш нам показати свою берізку чи щось запитати, в тебе ручка піднята?
Повітря так мало.
Мало?
<laughs>
Я думала, ви втомились. А ви не втомились? Давайте тоді на п'ятницю я вам більше дам, добре?
Я просто думаю, хто не сачкував, то вже сидить тихенько, а хто от трішки недовиконував вправи, тому мало.
Ну, да.
Так, Катюш, в тебе ручка піднята, що хотіла запитати?
Хотіла подякувати за заняття.
Дякую тобі також.
Так, і Міша ручкою тримає.
Можна на ще заняття тридцять минут? Я не встав.
Три, ну, тридцять минут це багато. Давайте так, в п'ятницю проведу вам трохи більше тренування. Добре? Прям тренування. Домовились.
А якщо ви, якщо ви просите більше, я обов'язково буду дивитися, як ви виконуєте вправи. Дивлюсь, Софія там уже робить е, берізку, яка трішечки похилилася. Ну що, мої любі, давайте всі сердечка відправимо пані Ксенії за прекрасну е, обідню нашу руханку. Час е, ще трішки відпочити, а в нас ще Аня хотіла щось запитати. Анют?
А я можу не, не підключитися в п'ятницю, у мене, у мене концерт.
Ой, це круто, нічого страшного, зробиш тоді в запису. Подивишся і зробиш.
Так,
Угу.
Що захочеш.
для цього є запис.
А ми бажаємо тобі успіху на концерті.
Тому, так. А хто ще не дуже втомився, може ще переглянути один запис і зробити подвійне тренування.
Дякую.
Пані Ксенія, дуже вам дякую, вам мої любі вітання, е, гарного настрою, ну і, звичайно, зустрінемося на наступних заняттях. Бувайте!
Па-па!